Всім привіт! Саморобний помічник. Давненько не було відео, не було часу знімати. Вирішив зняти. От я показував свою, своє навісне обладнання, тільки воно було ось за будинком з тієї сторони. А тепер розібрав, там прибрав і пере... перетягнув все навісне на цю сторону. Тут доволі таке місце велике, не використовується, можна так сказати, по-нормальному. Ну, це ще, думаю, це розберемо, те розберемо, де собака в мене. Собачка вона ховається. Е, думаю, тут в майбутньому зробити таке накриття, може навіс, закритий, не закритий. Все будемо бачити по наших можливостях. В першу чергу це по фінансах, як воно у нас буде виходити. Поки що зробили так, а то вже й так ось дружині розчавив квіти, думаю, де це я сьогодні буду спати, чи з собакою, <laughs> чи може все буде добре. Бо займається дружина, як займається, доглядає, старається красоту зробити, а я тут трактором гасаю. Зараз вам покажу, хто може перший раз дивиться. Тут, по-перше, з бороньми рамкою дуже важко заїхати, і яблуні, і цей поріг тут. Ось тут навісне в мене було. Ну, ще залишилось куб і оприскувач. Воно тут проблема в тому, що сад хочеться більш щоб такий культурний, гарненький був. І воно заростало. Ось за кубом видно, вже не обкосить, спи, опирскать його, то, то погана ідея буде, бо буде все вигорить, не буде трави, чорна земля буде. Тому було вирішено перенести все отако гарно сюди. Тут собі з воріт заїхав, підсипився і поїхав собі. Так що таке у нас коротеньке відео. Слідкуємо, кого цікавить. Цікавить саморобна техніка. Всім щасливенько.